Спортсмени, оголошення для вас. Зважування завтра з 7 до 8 дівчата зважуються, з 8 до 9 зважуються хлопці, початок об 11, зважування готель Поділля, 7 поверх. І не забувайте забирати, хлопці, хто програв, свої медичні книжки в секретаріаті на другому поверсі.
Синій кут, заберіть, будь ласка, полотенце з кутка. Синій кут, полотенце заберіть, будь ласка.
А в цьому бою перемагає боксер з червоного кута Данило Дударенко. Червоний кут. Рефері наступної пари 56-ї ринг Б Кравчук Василь.